Всім привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом. Як відгуляли, напишіть в коментах, хто як погуляв. Чи всі живі, чи всі здорові, от, чи всі тримаються докупи, зібрані. Так, сьогодні, що ми з вами будемо робити сьогодні? Дивіться, у нас готовий повністю станок і вже підключений до мережі. Тобто беремо звичайнісінький пісок, от, і перевіряємо наш станок. Станок, до речі, поїде Олександру. Олександр, вам привіт. Поїде він на Волинь, в Ратно, якщо бути точним. Якось так. Тому швиденько, поки є світло, бо робив я проводку без світла, <laughs> під фонарики зараз покажу. Так, якраз вмикнули світло. Бачите, як я робив всю проводку під два фонаря. Один там на самокаті, от, а другий ось стоїть. Так, заодно зараз все і перевіримо. Поїхали. Так, ну і ось так от ближче він у нас виглядає. Значить, дивимося. 4 блока в нас великих, тобто 19 см на 39 см. І два блока в нас по центру напівблоки 12 сантиметрові. Станок, хто не знає, має два вібратори, один зверху, один вібратор знизу. Бо в нас буває такі запитання задають, де нижній вібратор і як він вібрує за допомогою тільки верхнього. Так що то так, друзі, значить, це в нас стандартний блок на три порожнини. В нього стіночка у блока тут 30, близько 35 мм. Внизу вона на 40 мм, близько того. Значить, в нас порожнинка йде трішечки під конус. Відео по тому, як робити більш детально, в нас є. Зараз я вам можу дещо показати на наступний станок, що готово. От. Це в нас станок на Вознесенськ поїде. Дивіться, є ось такі порожнини. І є ось така маленька, маленька вузенька. Оце станок на три порожнини з центральною вузькою. З центральною вузькою. Тобто, зрозуміли. Ось так воно буде виглядати.
Такий блок, <clears throat> на мою думку, буде краще, ніж такий блок. Чому? Тому що цей блок, якщо ми робимо перев'язку на половину блока, то в нього оці поперечні стіночки, вони не співпадають одне з одним. На тому блоці співпадає повністю все. От якось так. Так, добре, якщо є якісь там запитання на цю тему, в мене є відео. От, дві порожнини чи три порожнини і з центральною вузькою. Якщо що, пишіть, знімемо іще одне. Так, добренько, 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 поїхали. І ще пару слів: мотори по 1,1 кВт в середньому. Якось так. Пісок в нас готовий. Поїхали. До речі, друзі, колись хлопці з Африки, коли замовляли станок, просили мене зробити станок, щоб там стояли педалі, ну, типу як на велосипеді, і щоб хтось крутив ті педалі, а воно вібрувало собі. <laughs> Я тоді ржав, там довго й нудно, коротше, всім, кому не розповідав, всі ржали. От. А тепер, ви знаєте, трохи й не до сміху. Як би не вийшло так, що прийдеться ще розробляти таку яку-то схему. <laughs> Ну добре, то така шутка, дай Бог, дай Бог, щоб все було добре. <laughs> Поїхали. Так, друзі, перевіряємо станка. Даємо першу вібрацію, як завжди, пару секундок нижнім вібратором. Трошки підрівняли і ще парочку секунд.
Третя вібрація в нас, коли ми даємо вібрацію, ми дивимось, якщо суміш просідає вже не дуже, вже дуже-дуже повільно, в принципі, 2-3 секунди і достатньо. Для того, щоб в нас залишилося хоч трішечки місця, для того, щоб просідало і з верхнім вібратором ще затрамбувати, скажімо так, верхню частину блока. Трошки в нас не вистачило суміші. Так, друзі, ось ми все затрамбували, все забрали всі залишки. Забрали ми всі залишки. І от таку наблюдаємо з вами картину. Так, опускаємо прижимку. Опустили. Ви бачите, так, що вона над матрицею. Тому зараз, і ось дивіться, ось наші обмеження. Можливо, це є їх багато. Тут десь близько 3 сантиметрів. Надо, щоб було десь близько 20 міліметрів, ну, 2 сантиметрів. Десь так. От. Значить, поїхали. Вібруємо верхнім вібратором і допомагаємо нижнім. Верхнім. Спочатку тільки верхнім. Ви побачили, так? Два вібратора просто творять щось неймовірне. Дивіться. І замітили такий звук коливаннями. Це тобто вони іний раз входять в дисбаланс. Тобто один вібратор балансує другий вібратор.
Але вібрація просто сумасшедша. Так, дивіться, в нас ще не просіло, але вже залишилося близько, ну, 5 мм. Давайте ще трошки, хоча вже по суті вже достатньо. Так, ще трішки і достатньо. Все, підняв. Оттягуємо. Так, дивіться, що ми маємо. Маємо досить непогану фактуру, рівномірно утрамбовану. Маємо таких 6 блочків. 2 напівблоки і 4 блоки стінових. Як ви бачите, блок в нас має дно, тобто порожнина в кінці, і ще більший має конус і має чудове дно. Все суперово, все чудово. Ну, в принципі, все як завжди. Напил фарби присутній і на блокові, і, ну, звичайно, воно все зітриться повністю в нулі. Так, єдине, що ще хотів звернути вашу увагу на що. Обов'язково, обов'язково в кінці роботи мити матрицю, підсушити і змастити чим-небудь жирненьким. Якось так. До речі, питали за коня. Ну, вообще, лайк, респект. От. І респект тому дядькові, хто його збирав. Молодець. Сам себе не похвалиш, ніхто не захвалить. <laughs> Ото так, друзі, отакі в нас станочки. От такі чудові вони роблять блочки. Так, перевірка пройшла все чудово, як завжди. Зараз наше завдання все повидувати. Дивіться, я зараз нажму верхній вібратор буквально на секунду. Нижній.
Все, залишається в нас все повидувати, віничком пройтись, от, і залишки вибрати. От такі справи. Так, друзі, я зараз іще упакую його і вам покажу, як я його упаковую, щоб ви знали, як його розпакувати. Все дуже просто. Дочекайтесь. 3, 2, 1. Отже, друзі, дивіться, ручка опущена максимально вниз і підв'язана звичайним хомутом пластиковим. Аналогічно з цієї сторони. Тобто, взявся за ручку, відкусив хомути, трошки вона піде вверх, зовсім трішки. Далі, на про всяк випадок, взято на хомут. Для того, щоб на почті ніхто не зачепив і не піднялася ручка вверх. Вона багато не підніметься, але. І відкручені в нас обмеження. От. Тобто їх просто вкрутити в різьбу до кінця. Як зліва, так і справа. Все. На почті його повністю поставлять на палету, прив'яжуть до палети і обмотають повністю плексом. Виглядає це ось так. Як ви можете бачити, станочки упаковані плексом, вже скинуті із палети, все з ними добре, все чудово доїжджають, без усяких проблем. Можна вже перекатувати, скинувши з палети, він катається. От так ви побачили, як два станочки приїхало до замовника Сергія. Це попередні замовники, Сергію вам теж привіт. <clears throat> Вони стоять зараз і чекають свого часу. От такі справи, друзі. Так, я зараз дзвоню за бусик, ми відправляємо цей станок. Вам кажу всім пока-пока. Наступний станок у нас вже робиться. Можливості знімати повний процес поки що не дуже багато, тому як поки є світло, треба працювати швиденько, швиденько, швиденько. Тому як вже вимикають світло, тому скоро морози. От. Можливо, будемо купляти генератор, та ще й не один. Якось так, друзі. Всім успіху, всім добра. От. Бережіть себе, допомагайте одне одному, чим зможете. Тобто не кидайте людей на призволяще. Якось так. Все, пока-пока.